І пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, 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 буде пара. І буде забава. Нема пари, буде пара, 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 буде пара. Хто народився в березні, хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, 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 буде пара. Хто народився в квітні, хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава.
Квітні.
Буде пара, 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 буде пара. Хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, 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 буде пара. Хто народився в червні, хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, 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 буде пара. Хто народився в липні, хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, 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 ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха.
Хто народився в серпні,
Хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава.
Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха.
Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Народився в вересні, хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха.
Хто народився в жовтні, хай вийде
до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха.
Хто народився в листопаді,
хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха.
Хто народився
в грудні, хай вийде до кола, і пару собі знайде, і буде забава. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха. Буде пара, буде пара, буде пара, ха-ха.
Амінь.